Віталік на роботі, а ми, кавалерка, ще додому не попали, купили хлібчик. І Моніка вирішила, що треба готувати щавльовий борщ, і йдемо по сам щавель. Але Моніка каже, якщо нема щавля, то вари щавльовий борщ без нього. Я кажу, дитину, то так не йде. Так що ми йдемо в магазин і тоді додому їсти готувати.
Аля, а чому всі тьоті з власної хати на тут?
Що доця?
Чому вони всі на грядках?
Я не знаю.
Ну.
Я не знаю, дитину, я не знаю. Бачите, Моніка така, як я, їй все то цікаве, що дехто навіть на то уваги не звертає. Видно зразу, що є моя найрідніша дитина. Ні, Моніка?
Угу.
Кавалерочка, у Моніки в понеділок фотосесія. Закінчення. О, бачите, їй треба всі почти потрогати, всі. Подивіться. Моніка, то брудне. Руки мені нікуди зараз не пхати, ні до рота, ні нічого, не трогай ніякі брами. Ну, тако, кавалерка, знаєте, йдемо, рюкзак на плечах, хліб, шапка в руці. Кажу, Монька, на що ти вділа зимову куртку? А вона каже, бо я себе так бачила сьогодні. То я кажу, то добре. Одним словом йдемо в магазин. Ти знаєш, незамітно, що в тебе там голова болить. Ти знаєш? Ну, встань. Дивіться, кавалерка, яка тут стиляга є. Я в шоці. Зніми штани, передінься, я тобі вже дала, що передіти. Але то не дитина, а чудо. Золото. Давай, передівайся, Моніка. Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. У нас деколи такі дні бувають насичені, що я сама не витримую. Не то, що там дитина або Віталік, знаєте, бо в мене темп життя дуже швидкий. Ну сьогодні то взагалі. Сьогодні навіть не маємо часу ні сісти, ні нічого. Але дякувати Богові, Моніка була на Данилишина, вже встала, позвонила, каже, забирайте мене. Але мимо того, ми вже закупи зробили. Моніці і куртку купили, і кросівки, і светри, светри, і гольф. Одним словом, все вам покажемо. А зараз йду до неї, буду її забирати. Аркашка у вікні вже мене виглядає. І таке, кавалерка. Іринка, чекай, бо я йду з тобою. Чекай. Привіт, привіт. Пам'ятайте, кавалерочка, хтось сказав, що дуже сильно любить бульйон і з'їдає Віталік за 20 секунд.
Угу.
Ну давай. Смачного.
Дякую.
Дякую.
Дякую. І Віталік також їсть, смакує бульйон. Як Віталік бульйон може сіль, перець дати?
Сіль перець дати.
Хліб дати?
Сіль перець.
Сіль, перець тільки? Тобі вам, мадмозель, вам все підходить?
Сіль перець.
Сіль, перець, так? Нема ради. На такий Віталік на мене, бо я поки дам, то ти все з'їш.
Сіль і перець, так?
Угу.
Монька, може тобі хліба?
Який хліба?
Як який хліб? Є різний хліб. Це в нас і посолив? Боже, просила її, Монька, тільки не порозливай нічого. Все.
Та я порозливала.
Та на столі, давай їж.
Ну.
Смачного. Я тебе зараз приб'ю, я тобі чесно говорю. Що то таке?
Розвивається.
Ну скажи, що то таке?
Вася.
Кавалерка, то називається лишила дитину на 2 хвилини. Ну давай змийся і покажемо кавалерці, як воно буде. Намалювала картину дуже гарно. Все мені показала, а потім, іди сюди, 5 хвилин і дитина вся розмальована. Як треба казати зараз? Та й таке, то точно що.
Таке-то. Тадам, тадам.
<laughs> Я не можу, кавалерка. Давай, Моніка, що, помилась?
Тадам, тадам.
Та-дам, та-дам, та ти молодець, що тобі хочу сказати? Ти тими маркерами малювалася?
Фломастери.
А, фломастерами, ну та ти молодець. Та ти молодець, кавалерка. Моніки вечеря. Зараз буде пюре.
Так.
І курочка. Вуаля! Бачиш, хресна старається для тебе?
Поки, поки. Поки, поки.
Ти моя зірка? Ти моя любима дитина? А друга дитина, яка моя любима?
Так. Максим.
Максим. Бачите, вони самі знають, що в неї мої любимі діти.
І Андрійко.
Хто?
Андрійко.
Ти вже йому, курва, ім'я дала, Андрійко? <laughs> Дай си спокій, я тебе прошу.
Андрій. Або Стефан.
Який Степан?
Стефан! Стефан!
Боже, я тебе прошу, Моніка, не роби мені настрій на вечір, бо треба йти спати. Йди мийся.
Стефан Ай.
Ну йди, йди мийся. Артистка мала, я вам чесно. Подивіться, що вона... Моніка, та де в тому халаті? Таке відчуття, що її хтось, кавалерка тяне, але її ніхто не тяне. Моніка, ну я тебе дуже прошу. Я тебе прошу, Моніка. Боже, кавалерка, то є наша радість, наша потіха. Це Моніка і Макс. То є мої найлюбиміші діти. Правда, Моніка? Тебе хресна любить? Балує, дивіться, і такі робить, розумієте? Так робить, ніби їх хтось тягне, але там нікого немає. Подивіться, що вона робить. Моніка! Ну та йди мийся, та йде в тому халаті.
Що там? Щось впало. Давай йди мийся, я тебе прошу. Голову не мити. Давай мити.
Та-та-та-та.
Та-дам, та-дам. Я вам, кавалерка, скажу тако, злюся, нервуюся, тому що овочів Моніка не їсть. Добре, що фрукти їсть. Моніка все з'їсти. Тобто всю курку, всю бульбу з сметаною. Вона тако все перемішує, знаєте, калапуцька, так як я. Вона таке любить. Правда, Моніка? Але ти бульбяна є, боже мій милий. Завтра ефір, ти пам'ятаєш?
Може, картопляна?
Я перепрошую, ти картопляна, а я бульб'яна. Завтра ефір, ти пам'ятаєш?
Бульба. Угу.
Так? Ну, давай.
Ти ж мені
Давай, кажи кавалеру, що треба сказати?
на добраніч.
Та дивись в камеру.
Всім на добраніч.
<laughs> Всім мирної, спокійної ніченьки, зустрінемось завтра. А Моніка їсть, це буде півгодини, і тоді ми йдемо вже спати. Все вірно?
Угу.
Красуня наша. Так що всім на добраніч, кавалерочка. Ну давай їж, не телефон. Бери їж, а тоді вже можеш взяти. Ну, та там вже, кавалерка, розумієте, то вже ігра йде, коліжанки кличуть. Всі чекають, а Моніка вечеряє. Моніка, яка година? Твоя мама, як подивиться сторіс, і скаже: Моніка, я ту хресну і тебе просто приб'ю. Дисципліни ноль. Ну, але то є любима дитина, і тільки вона біля мене, біля бабусі може бути така. Правда, Моніка? Так що смачного. Скажи всім на добраніч.
Всім на добраніч. І хто вечеряє смачно.
Завтра що? <laughs> І хто вечеряє смачно?
Вже, напевно, ніхто не вечеряє.
<laughs> Ну, кавалерка напише. Так що, кавалерка, всім на добраніч.
Добраніч.
На добраніч! Зустрінемось завтра! Мирної, спокійної ніченьки, телефон постав! Вже!
Далі.
Замітили, кавалерка, їсть одну бульбу. До курки навіть не бралася, а я її спеціально підсмажила, бо там ще стейки є. Вона сказала, вона таке їсти не буде, а буде їсти курочку. Так що смачного.
Дякую.
Кавалерочка, ми вже з Монікою помилися, зачесалися, вже навіть їмо. Правда, Моніка? Що ти захотіла на сніданок?
Бульйон.
Бульйончик захотіла, але каже, дай мені менше м'яса, я тебе дуже прошу. Моніка, я тебе прошу вже третій день. Ти можеш взяти навушники, у Віталіка є дві пари. Візьми навушники, щоб я не чула, що там за тьотя тобі там розказує щось. Бо я вже їх всіх на пам'ять знаю, я тобі чесно говорю. І з коліжанками, коли говориш по телефоні, теж бери навушники. Добре?
Чому?
Та бо то чути дуже сильно, що вона говорить.
Понятно.
Що-що?
Понятно.
Понятно? Давай, їж, смачного.
Так.
Переколола.
Чого? Дивись.
А воно не змивається.
У мене теж не називається.
Ну. Та.
Моніка, в тебе алергія на то.
Та я знаю.
Ну, а от візьми. Тобі треба було тако в магазин піти. <laughs> Ти б вже додому не вернув.
Та ясно, то ми побили би десь там.
Та чого побили?
В білий день. Та побачили би такого.
Та забрали би.
Ну. Та давно.
А ну. Диви, там Дем'ян говорить.
Я чую.
Яй. А стрілки ще.
Та ти частіше міняй ті спонжики.
Та? А ну та.
Ну. Ну. Але красавчик.
А брови просто вогонь.
Ну.
Я в шоці. А слухай, а з віями що я взагалі буду робити?
<laughs> От зараз війми. От тако притуляй, закривай око. Притуляй.
Отако?
Та. Не відкривай, поки не страшно.
Яй. Не.
Вау, яка графіка!
Ти бачиш, я сам собі показав в зеркалі, кажу, диви.
<laughs> Ну. І як відчуття?
Відчуття жінки.
Та де, та де, та де, та ви що?
Відчуття жінки, бач?
Не дай Бог займатися.
Не дай Бог. Та зараз страшно. Бач, як важко нам жінкам. Та ти думаєш, що так легко. Ай. Та. Шию. Там, де вуха, бо ти щось до вух поліз, я не розумію, що. Чи в цьому в умивальнику хоч вимити? Давай. Коротше, кавалерка, стирали всім і вирішили взяти ізраїльську змивку і змити. Давай, давай. О, а ти <laughs> що, голову миєш?
Я.
Ой, бідненький.
Я вже змучився.
Чого? Чого ти змучив?
Все змивати.
Давай. Я з себе не можу.
Але ти.
Ти як цей.
Все.
Все, змив? Я думаю, що треба йти в душ, бо ти щось так. О, чекай, бо сіла на унітаз вода. Молодець.
Дуже це дає.
Дякую тобі, Віталік.
Ага.
Ти нам сьогодні настрій підняв.
Та ясно.
Дякую.
Дякую.
Що далі кіндер?
Так.
Та це ще минуле.
Це ще минулий?
І що далі?
Ви минулий. А, то вже новий є. Ви минулий ще не склали?
Ще не склала. Якась чупакабра.
Така що?
А що вона має робити? Я щось таке не зрозумів.
З такої колекції.
Угу.
Якась така мумія.
Ну, я зрозуміла. Ну, що там?
Я, чесно, я щось. Або в мене дитинство було інше, або я щось не розумію.
Ні, у нас просто кіндерів в дитинстві не було.
Ні, та якісь та й були.
<laughs> Якісь та й були, так?
Але от то щось.
Це треба було налити води і отак по цьому проїхатись тим краном.
Ні, та чого налити води?
Табо.
А що воно має робити?
Кавалерка, одним словом, все як завжди, кіндер складай.
Табо. Оці два
Чекай,
Не ми,
дубіни.
чекай, говори.
а Моніка.
Два дубіни розібралися. А, ні, тепер
Ого, я попав,
Вау!
я давай.
давай. Йой.
Давай. Ви бачите, таке в кіндері попалося?
Все-таки воно.
Як там треба?
Та отак. Ага.
Так, і нижче, та ти у повітря не цей.
Чекай. А, не попала.
Вау, круто!
Ого.
Ну що, бавитеся, так?
Все. Вечором здибаємося.
А.
Ну,
Ай, снайпер. Ще той.
Знаю.
почалось.